Учнів до творчості, працюю над удосконаленням навчально-виховного процесу та підвищенням своєї фахової майстерності. Постійно беру участь у різних конкурсах і проєктах та залучаю до участі учнів і батьків. У дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках була лауреатом конкурсу «Вчитель року» у номінаціях «Математика» та «Інформатика». Я брала участь у «Вчителі року» під час пандемії, то це був неабиякий виклик, адже оскільки мені потрібно було не лише підготувати всі матеріали та попрацювати все необхідне, а ще й самостійно налаштувати всі технічні засоби. Але тішуся, що я брала участь у ньому, адже він допоміг мені підвищити свою фахову майстерність, вдосконалити предметну методичну компетентності, а також підвищити рівень професіоналізму. Постійно здійснюю пошукову діяльність, щоб на основі бази знань, умінь і навичок, постійного самовдосконалення, саморозвитку змогла забезпечити оптимальний варіант навчального процесу з метою формування творчої особистості. Розумію, що професійна компетентність вчителя – це результат творчої професійної діяльності. Вона поєднує практичну, теоретичну готовність вчителя до здійснення педагогічної діяльності, характеризує його професіоналізм і є таким індикатором особисто-діяльнісної, особисто-діяльнісного підходу. Також е, я хотіла завжди свої компетентності як вчителя оцінити збоку, зі сторони. Тому цього року взяла участь у сертифікації як вчитель математики. Адже сертифікація покликана виявити найбільш талановитих вчителів, і Державна служба якості освіти застосовує конкретні критерії та вимірювані індикатори, щоб об'єктивно зі сторони оцінити компетентності вчителя. Я задоволена своїми результатами і розумію, що рухаюся у правильному напрямку. На жаль, повномасштабне вторгнення додало нових освітніх розривів до вже існуючих, у тому числі і в якості освіти. Якщо освітні розриви стосуються категорії дітей, то освітні втрати індивідуальні і свідчать про те, що втратила кожна конкретна дитина у порівнянні з ідеальною собою. Саме тому подолання освітніх втрат потребує комплексних рішень. І тому громадська організація «Тверд Україна» разом з профільними державними інституціями започаткувала проект т'юторства з подолання освітніх втрат «Повір». Це спеціальна освітня онлайн-платформа, яка спрямована на те, щоб допомогти учням і ученицям, які зіткнулися з викликами у навчанні. Це дружній і безпечний онлайн-простір, де учнівство середніх і старших класів навчаються разом з освітянами, які пройшли спеціальну підготовку, щоб з увагою до унікальних особливостей кожного і кожної допомагати учням надолужувати втрачене. Цього року я теж долучилася до цієї платформи. Я пройшла спеціальну підготовку і стала сертифікованим тренером з математики. Я брала участь у четвертій хвилі цього проекту. І вона відбувалася з лютого по квітень і допомогла подолати освітні втрати більше десяти учнів, за що отримала подяку, а також грошову винагороду. Ця платформа поєднує два види роботи. Тут є швидка навчальна допомога з такими завданнями, як підготовка до контрольної роботи або домашні завдання, а також є довготривала робота. Це марафони, інтенсиви із десяти зустрічей по одній годині, які саме і спрямовані на подолання освітніх втрат. Тому тішуся, що я долучилася до цієї платформи і змогла допомогти дітям ці втрати надолужити. Отак коротко про себе, а зараз пропоную вам попрацювати в групах, оскільки ми сьогодні говоримо про професійні компетентності, я підготувала до вас, для вас декілька інтерактивних вправ, які будуть стосуватися компетентності. Будь ласка, подивіться, у вас на столах є ку ар-коди. Зараз я ці вправи теж відкрию. І також є підказки. Ваша група буде працювати над інклюзивною компетентністю. Для вас я підготувала веб-квест, а також ось такі підказки стратегії.